Легендарна українська співачка Софія Ротару продовжує вражати шанувальників не лише талантом, але й красою, яка не підвладна часу. Докладніше далі. Софія Ротару народилася в селі Маршинці на Буковині. Почала співати з самого дитинства, брала участь у різних конкурсах, навчалася у Чернівецькому училищі, де познайомилася з майбутнім чоловіком Анатолієм Євдокименком. Виявилося, що Анатолій закохався в молоду Ротару, коли побачив її світлину у журналі «Україна». Софія Михайлівна завжди була справжньою красунею з чорним волоссям і карими очима, а її врода зачаровувала з першого погляду. У 68-му Ротару стала лауреаткою 9-го всесвітнього фестивалю молоді і студентів у Болгарії. Їй вручили золоту медаль за українську народну композицію «На камені стою» і молдовську «Люблю весну». Того ж року вона вийшла заміж за Анатолія Євдокименка та згодом народила сина Руслана. Справжню славу співачка отримала, зігравши головну роль у музичному фільмі «Червона рута», названому на честь одноіменної пісні легендарного композитора Володимира Івасюка. Там вона виконала такі пісні, як «Намалюй мені ніч», «Сизокрилий птах», «У Карпатах ходить осінь». Яскрава зовнішність у поєднанні з вокальним талантом зробили її зіркою всього Радянського Союзу. У свої 77 років співачка продовжує дивувати шанувальників. Незважаючи на вік, вона виглядає розкішно, зберігаючи свою легендарну красу. Очевидно, артистка продовжує активно доглядати за собою. Останнім часом Софія Михайлівна практично не з'являється на публіці. Проте нещодавно вона відсвяткувала свій 77-й день народження з рідними в Італії. Відео з цього свята з'явилося в мережі, і шанувальники змогли побачити, що час не владний над красою артистки. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.